Вітаю вас, любі діти! Я впевнена, що всі ви дуже полюбляєте малювати. Тому сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити ось таку гарну коробочку з олівцями. Подивіться, олівці в нас різних кольорів. І деякі з них короткі, бо ними вже багато разів малювали, а деякі довгі, бо їх менше використовували. Ну що, зробимо собі яскраві різнокольорові олівці. Для того, щоб зробити ось таку коробочку кольорових олівців, нам з вами знадобиться аркуш кольорового паперу, пензлик для клею, клей, серветки та, звісно ж, заготівки з кольорового паперу. Подивіться, тут в мене є ось така широка, довга смужка. З неї ми будемо робити коробочку, в якій лежать олівці. А далі в мене є ось такі, не дуже широкі, різних кольорів смужечки. Подивіться, це будуть наші олівці, але вони в мене різної довжини. Правильно, в мене є ось такі довгі смужечки, а є коротші. І ще в мене є ось такі кольорові трикутнички. Вони по кольорам підходять до наших смужечок. Отже, починаємо. Перш за все, ми з вами візьмемо пензлика трьома пальчиками та наберемо клея. І спочатку ми будемо приклеювати саме олівці, наші кольорові смужечки, а вже потім зробимо коробочку. Я беру першу кольорову смужечку, наприклад, червону, кладу її та промазую добре клеєм. Тепер беремо цю смужечку та приклеїмо ось так, з'єднуючи з нижньою частинкою аркушу. Беремо серветку і так притискаємо. А для того, щоб це стало схоже ще більш на олівець, ми з вами візьмемо червоний трикутничок, також промажемо його клеєм та приклеїмо на смужечку.
Ось таким чином. Притискаємо. Тепер я беру наступну смужечку, наприклад, зелену. Також промазую її добре клеєм. І приклеюю поруч, але трошки відступаючи місце. Ось так. Далі шукаємо зелений трикутничок. Промазуємо його також клеєм і приклеїмо згори на смужечку. Діти, ви самі можете обрати кольори ваших олівців та скільки їх буде, багато чи мало. Ось так беру трикутничок і згори приклеюю. Далі я, наприклад, хочу зробити жовтий олівець. Таким ж чином промазую жовту смужечку, відступаю трохи місця від зеленого. Ось так прикладаю, притискаю серветкою. Далі шукаю жовтий трикутничок. Ось він в мене. Також промазую клеєм та приклею згори. Подивіться, навіть так ми вже бачимо, що зелений в нас довгий олівець, а жовтий і червоний трошки коротші. Таким чином, ми з вами робимо стільки олівців, скільки забажаємо. Ось такі кольорові олівчики в нас з вами вийшли. І тепер на останок ми беремо ось ту широку довгу смужечку, промажемо її клеєм та приклеїмо ось так на олівці. І в нас вийде, ніби вони лежать в коробочці. Отже, промазуємо клеєм, беремо та обережно ось так прикладаємо, щоб нижні частинки співпали і всі олівці опинилися в коробочці. Ось такі яскраві олівці в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.